Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Mini Sailor, версія з ножицями, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. У нас вже був на огляді мультитул Mini Sailor, але там була версія з пасатіжами. Тепер же маємо версію з ножицями. Основний інструмент – це маленькі підпружинені ножиці. При цьому вони досить потужні і ними можна досить комфортно працювати, різати оракал, картон, розкривати упаковки і робити якісь фірмові, формові вирізи, якщо в цьому є необхідність. Досить потужні ножиці, ними можна вирізати картон, оракал, різати дроти невеликої товщини і використовувати для якогось фігур, для якогось фігурного вирізання за необхідності. При розкритому мультитулі у нас доступні тільки ножиці, а інші інструменти ховаються в руків'ях і доступні при закритому мультитулі. Маленьке лезо дозволяє розрізати яблуко, заточити олівець, розкрити упаковку блістер. Поруч з лезом розташований маленький напилок, хрестоподібна насічка, діагональна і на торці присутня також насічка. Кончик, кінчик такий можна використовувати як маленький ломік, маленьку широку викрутку. Він ніяк не заточений у стамеску, як це іноді буває в деяких мультитулах. Маленькі пасатіжі. Якість, як на мене, трішки посередня. Схожі на пасатіжі Вікторінокса, інша конструкція пружинки, зведення губок посереднє, краї не дуже добре зроблені. Там присутні такі заокруглення, нема різких граней, типу знята фасочка наразі, що, як на мене, свідчить про досить таке дешеве виробництво. NexTool може і краще виробляти маленькі інструменти. Маленька хрестоподібна викрутка типу Phillips і викрутка маленька пласка, поєднана з відкривачкою пляшок. Відкривачки консервів тут немає. Ось такий маленький мультитул NexTool Mini Sailor версія з ножицями, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!